Пропонуємо розпочати наш захід з виконання гімну України.
Я не нездужаю ні в року, а щось таке бачить око, і серце жде чогось, болить, болить, і плаче, і не спить, як негодована дитина. Лихої, тяжкої години, мабуть, ти ждеш. Добра не жди, не жди сподіваної волі, вона заснула. Цар Микола її приспав. А щоб збудить херенну волю, треба миром, громадою обух сталить, та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить, а то проспить собі небога до суду Божого страшного. А панство буде колихать, храми, палати мурувать, любить царя свого п'яного та й візантійство прославлять. Та й більше бачиться нічого. Дорога українська громада, я хочу вас всіх привітати сьогодні тут, біля пам'ятника нашому Тарасу, у день його народження. Слова, які Тарас заповів нам ще понад сто п'ятдесят років тому, вони як ніколи актуальними є сьогодні. Заклик до боротьби, заклик до єднання – це все наш Тарас передбачив ще багато-багато років тому. Він не просто наш Прометей, він не просто наш поет, він був візіонером, який, не знаю, на жаль чи на щастя, бачив все те, що відбувається сьогодні. І він ще тоді передав заповіт нам, як ми маємо поводити себе сьогодні, що ми маємо сьогодні робити, як ми маємо боротися, як ми маємо єднатися.
Часом його слова, його заповіти, вони по відношенню до нас, українців, можливо, звучали немилосердно, тому що він бачив всі наші вади, він бачив всі наші хиби, але це він нам передавав для того, щоб ми не робили тих помилок, які, на жаль, ми робили багато разів у своїй історії. І сьогодні, коли наша держава стікає кров'ю, практично кожний вірш Тараса Шевченка – це є, як зараз модно казати, меседж всім нам. Тому я думаю, що читати Тараса, знати Тараса і, головне, пам'ятати його слова – це завдання кожного українця. Ми не просто повинні е, знати те, що він заповідав, а ми повинні це втілювати е, в життя. Як ті, хто сьогодні захищають Україну на Сході, а якраз про них я е, переконаний, що вони всі, або більшість з них, мають збірочку Тараса з собою, який, яка допомагає їм, так як і Біблія, так і Слово, як і Слово Боже, е, вижити у цій нелегкій боротьбі. Але і всім нам, хто сьогодні захищає свою державу на інших рубежах, і навіть тут, на дипломатичній роботі, яку ми робимо тут як посольство, і всі українці, які живуть за кордоном, для нас всіх ці слова, його твори мають бути дороговказом. Тому я закликаю всіх вас пам'ятати те, що заповідав Тарас, вчити дітей його творам і, звичайно ж, завжди приходити сюди, до цього пам'ятника, до цього святого місця, тому що ми, українці, тут у Празі маємо місце, куди прийти і де зібратися, і де вклонитися нашому Тарасу. Це дуже-дуже важливо. І я дуже радий, що таке місце вже ось кілька років ми маємо тут, на, на цій площі. Взагалі Прага – це е, особливе місце З точки зору України і творчості Тараса, тому що саме тут, у Празі, було видано перше нецензуроване видання Кобзаря, яке ми всі сьогодні маємо можливість читати, але, на жаль, так не було завжди. Дорогі українці, я думаю, що з часом на таких акціях нас ставатиме більше і більше. Я в цьому абсолютно переконаний. І я дякую всім, хто сьогодні прийшов вклонитися пам'яті Великого Кобзаря. Слава Україні!